Серед них одне з них ми розглянемо аналіз роботи нашого методичного об'єднання протягом минулого семестру. Хочу нагадати всім вам, що ми працювали над проблемою школи підвищення якості освіти через формування ключових компетентностей учнів шляхом інтеграції традиційних і нетрадиційних форм і методів в навчально-виховному процесі, формування свідомого громадянина, патріота рідної землі, носія народних традицій. Також ми працювали над проблемою свого методичного об'єднання вчителів початкових класів, створення та реалізація педагогічних і соціально-психологічних умов початкової школи як інтегрованого результату навчально-виховного процесу. Ми ставили також перед собою завдання продовжити опрацювання та втілення в роботу нового державного стандарту початкової освіти та нових програм для середньої загальноосвітньої школи перший-четвертий класи. Ставили ми також завдання вивчити добре нові критерії оцінювання учнів початкових класів, втілювати в практику педагогів нові освітні технології, удосконалювати структуру уроків в світлі сучасних вимог, працювати над розвитком проєктної діяльності учнів, розвитком творчих здібностей учнів. Також працювати над збереженням здоров'я учнів як великої людської цінності, підвищувати інтелектуальний і професійний рівень учителів шляхом самоосвіти, обміну досвідом. Значить, протягом цього семестру вчителі нашого методичного об'єднання поділилися своїм досвідом у своїх статтях, які надані на друку до журналів, до журналу «Кредо». Значить, вони зараз презентують свій досвід, свій матеріал. На нашому засіданні сьогодні присутня адміністрація у складі директора школи Солодовник Ольги Валерівни і заступника директора Марченка Ольги Никола... Ольги Миколаївни. Слово надається директору школи Солодовник Ользі Валерівні.
Дякую. Атмосфера актуалізації і переосмислення життя в Україні потребує нового педагогічного бачення і зміни парадигми у напрямі виховання і самовиховання творчої, конкурентноспроможної особистості. Спостереження практичної діяльності вчителів початкової школи Макіївської загальноосвітньої школи номер тридцять шість доводять, що різні педагоги працюють на різних рівнях творчої педагогічної діяльності, мають різні творчі успіхи, які обумовлені не тільки природними задатками, умовами розвитку, але й різним рівнем підготовки до педагогічної творчості. Саме тому я вважаю, що педагогічна творчість учителя не може зв'язуватися тільки з якимось даром. Педагогічній творчості необхідно та можна вчитися. Підкреслюю, що на розвиток педагогічної творчості вчителів у значній мірі впливають умови, що створюються в школі для творчої роботи педагога, самореалізації його особистості у професіональній діяльності. У чому полягає наша з Ольгою Миколаївною Задача і функція у відношенні до педагогічного колективу. На мій погляд, майстерність і директора, і його заступника саме в тому, щоб вони зуміли побачити сильні сторони педагогічної діяльності кожного вчителя та, спираючись на них, формували у кожного педагога той індивідуальний стиль, який є характерним для дійсної майстерності. З метою навчання педагогів педагогічної творчості адміністрацією школи розроблена модель управління розвитком творчого потенціалу вчителів, яка включає в себе цільовий, стимулюючий мотиваційний, змістовий, операційно-діяльнісний, контрольно-регулюючий і оцінно-результативні компоненти, яка й була апробована на вчителях початкової школи, тобто на вас.
Шановні колеги, слово надається заступнику директора нашої школи Марченко Ользі Миколаївні.
Шановні колеги, ми з вами протягом семестру працювали багато і плідно над впровадженням інформаційно-комп'ютерних технологій та проєктної діяльності у початкову школу. Ні для кого для вас не секрет те, що дитина з раннього віку починає працювати над різними формами роботи. Спочатку це ігра. Коли дитина йде в школу, ігра переростає в дещо більше. І це більше – це проєктна діяльність, яку ви можете спокійно впроваджувати у початковій школі, про що свідчить досвід кожного з вас. Ви у своїх статтях розкрили більшість питань, які турбують всіх початківців, які працюють на, у перших-четвертих класах. Але є питання, яке, у якому кожна з вас є інноватором. Це проєктна діяльність у початковій школі. Ви кожного дня показуєте безліч презентацій, фільмів для учнів своїх класів. Дитина, всі знають, що сучасна дитина – це дитина, яка бачить очима. Тому для кожного з вас потрібно розвивати вміння працювати над проєктною технологією, розробляти не тільки проєкт, особистісний проєкт, а проєкт класу. Проєкти такі, як впроваджувала Валентина Миколаївна, як впроваджувала Ольга Олександрівна, проєкти, які впроваджували наприкінці четвертого класу Світлана Леонідівна, Тетяна Іванівна. Але цю роботу треба поставити у систему для того, щоб кожен з вас зміг продовжити плідно працювати, сформувати банк презентацій, банк комп'ютерних е, фільмів і свідомо впроваджувати цю діяльність у кожен проведений урок. Для того, щоб учні наші не тільки багато вміли, а й багато знали, були освіченими особистостями.
Так, слово надається наш, нашій колезі, вчителю початкових класів, старшому вчителю Будаловській Альбіні Іванівні.
З орієнтацією на нову мету шкільної мовної освіти, формування удосконалення навичок і умінь учнів щодо володіння рідною мовою в усіх сферах і видах мовленнєвої діяльності, постала необхідність створити семінар-практику для вчителів початкових шкіл, класів «Вивчаємо українську». Задача семінару – це ознайомлення з нормативно-правовою базою вивчення української мови в початковій школі, забезпечення дотримання державного стандарту початкової загальної освіти в освітній галузі мови і літератури та нової програми з української мови. Використовуючи різні форми та методи роботи, презентації, інформації, практичні роботи в групах, парах, трійках, обмін досвідом, рольові ігри, відеоуроки з елементами гри, все це сприяло впровадженню інтерактивних форм роботи та підвищенню методичного рівня вчителів. З практичною частиною цього матеріалу, з цього досвіду, ми можемо познайомитися з поданими матеріалами, які знаходяться на цьому столі.
Так, шановні колеги, в минулому семестрі ми з вами досконало опрацювали новий державний стандарт та нові програми. Багато уваги цьому питанню приділила Король Жанна Олександрівна, тому що вона працює за новою програмою та новим державним стандартом. І в своїй статті вона приділила цьому питанню багато уваги. І вона надрукувала статтю «Впровадження принципів індивідуалізації та диференціації в навчально-виховний процес початкової школи за новим державним стандартом».
Державним стандартом початкової загальноосвітньої школи передбачається одне з найголовніших завдань школи, тобто це всебічний розвиток та виховання особистості. Через формування в учнів бажання і вміння вчитися, повноцінних мовленнєвих, читацьких, обчислювальних умінь та навичок відповідно до пізнавальних можливостей дітей шкільного молодшого віку. Всі ці питання розглянуті в новому державному стандарті, тому педагог повинен переробляти свою роботу на потрібний лад, щоб дитина була неповторною, вона повинна мати свій індивідуальний темп, ріст, розвиток, спосіб навчання. І всі ці правила та моменти включають в себе новий державний стандарт. Тому надзвичайно важливо створити такі умови, які сприяли би навчанню відповідно до рівня цього розвитку. Одним із головних шляхів реалізації цих завдань є диференціація та індивідуалізація за державним новим стандартом. Провідними методами навчання замість словесних та наочних мають ставити практичні завдання, змінюється також роль демонстраційного матеріалу, він перестає диктувати установлений порядок дій, поступається перед роздатковим, тобто це включення І К Т. Роздатковий матеріал, в свою чергу, також урізноманітнюється, індивідуалізується залежно від потреб та можливостей дітей. Тобто все нове ми повинні працювати, включатися в роботу і розробляти якісь свої пропозиції по роботі в цьому державному стандарті.
Завжди актуальним було питання, і воно таке працювати над розвитком творчих здібностей учнів. Воно актуальним залишається і в наш час. Курбакова Світлана Леонідівна надрукувала статтю «Розвиток особистості учня засобами навчальної діяльності». Вона зараз нам презентує свою статтю. Будь ласка.
Проблема творчого розвитку особистості в сучасному світі стоїть гостро. Для сучасної стратегії розвитку національної школи характерними є зростання уваги до особистості школяра, максимального розкриття його обдарування, інтелектуального розвитку, що забезпечує пріоритетність розвитку творчих рис. За останні роки інтерес до проблеми творчості значно зріс, а в умовах закладів нового типу він є особливо актуальним. Я працюю над своєю проблемою розвиток творчої особистості діяльності учнів за допомогою різних засобів діяльності вже п'ятий рік. І це дало мені змогу побачити, наскільки талановиті наші учні, зрозуміти, наскільки велике їхнє бажання розвивати свої здібності, наскільки безмежні їхні можливості. Тому метою своєї роботи бачу дослідження інтелектуальних та творчих особистостей якостей учнів та подальшу їх диференціацію, вплив на розвиток кожної дитини з урахуванням її інтересів, мотивів, системи цінностей, стимулювання розвитку здібностей кожної особистості. Виховання і навчання не може зробити всього. Завдяки щепленню навіть дику лісову яблуню можна примусити замість кислих і маленьких яблучок давати яблука садові, смачні та великі. Але марні будуть всі зусилля мистецтва примусити дуба родити яблука, а яблуко жолуді. А саме в цьому здебільшого полягає помилка виховання. Забувають про природу, яка дає дитині схильності та здібності, і визначає призначення в житті, і вважає, що було б лише дерево, і його можна змусити родити все, що завгодно, навіть кавуни замість горіхів. Виховання має бути помічником природи, не більше. Вчитель повинен пам'ятати, що душа малюка не біла дошка, на якій можна писати будь-що, забуваючи, що кожна людина – індивідуальна особистість, яка може ставати і кращою, і гіршою лише по-своєму, індивідуально.
Так, будь ласка.
Учасники. Учасники, да, пожалуйста.
Все, можна читати. Так, шановні колеги, всім нам добре з вами відомо, яку важливу роль відіграє робота з батьками. Ми добре розуміємо, як легко нам працювати, коли батьки являються однодумцями з нами. І як буває важко, коли ми не знаходимо спільної мови з батьками наших учнів. Такі проблеми, я думаю, у нас не трапляються, але все ж таки треба до них бути готовими завжди. Бурима Тетяна Іванівна підготувала до друку статтю, яка називається «Роль батьків у підготовці домашніх завдань з молодшими школярами».
Важко переоцінити роль домашніх завдань у навчанні, вихованні та розвитку молодших школярів. Домашня робота виховує уважність, працьовитість, відповідальність, спостереження, наполегливість, формує вміння планувати свою роботу, сприяє успішному володінню навчальним матеріалом. Виховувати перелічені вищі людські якості Батьки повинні ще до того, як дитина піде до школи. Для того треба привчати дітей, формувати вміння планувати свою роботу. Для цього, перше за все, батьки повинні привчати дітей до режиму дня. Дотриманню розпорядку дня сприяє формуванню в школярі організованості, що стане хорошою звичкою і рисою характеру дорослої людини в майбутньому.
Ми послухаємо виступ Король Ольги Олександрівни. Вона нам презентує свій досвід роботи з учнями, які потребують особливої нашої уваги. Тому що, на жаль, не всі учні можуть бути відмінниками, але при цьому ми повинні приділити увагу абсолютно кожному учневі. Ми повинні з кожного вивчити індивідуальні можливості, і тому стаття Ольги Олександрівни називається «Любой ребенок – индивидуум». Будь ласка.
Еще Гёте сказал, если мы будем принимать людьми, людей такими, каковы они есть, мы сделаем их хуже. А если мы будем обращаться с ними, как с теми, кем они хотят быть, мы приведем их туда, куда их следует привести. Работа со слабоуспевающими детьми является неотъемлемой частью труда педагога. От профессионализма, умения услышать ребенка, заинтересовать своим предметом, помочь поверить ему в свои силы зависит и то, что мы получим на выходе из школы. А ведь от этого зависит вся будущая жизнь ребенка. Ученик может отставать в обучении по разным причинам. Это пропуски занятий по болезни, слабое общее физическое развитие, наличие хронических заболеваний, задержка психического развития. Очень часто дети с таким диагнозом обучаются в общеобразовательных классах в связи с отсутствием коррекционных классов или нежеланием родителей перевести ребенка в специализированный класс или школу, педагогическая запущенность, неблагополучная семья. Слабоуспевающих детей с проблемами обучения и поведения из года в год становится все больше. восемьдесят процентов знаний, умений и навыков должны быть сформированы именно в начальной школе. А первый класс чаще всего поступают дети, у которых сформирована эмоциональ... не сформирована эмоционально-волевая сфера. Ребенок не может долго сидеть и слушать, рассеянное внимание, неусидчивый, подвижный, часто отвлекается, ограниченный словарный запас, с ребенком мало разговаривали или совсем не занимались. В работе со слабоуспевающими я считаю, что учитель должен опираться на следующие правила. Не ставить слабого в ситуацию неожиданного вопроса, не требовать быстрого ответа на него, давать ученику достаточно времени на обдумывание и подготовку. Нельзя давать для, слабо, для усвоения ограниченный промежуток времени большой, разнообразный и сложный материал. Нужно постараться разбить его на отдельные информационные куски и давать их постепенно.
Путем правильной тактики опросов, поощрений нужно сформировать у таких учеников уверенность в своих силах, в своих знаниях, возможности учиться. Эта уверенность поможет ученику в экстремальных стрессовых ситуациях, сдаче экзаменов, написания контрольных работ. Следует также осторожно оценивать неудачи такого ученика, ведь он сам очень болезненно к ним относится.
Отже, шановні колеги, як підсумок хочу відзначити, що протягом цього семестру педагоги початкової школи постійно підвищували свій інтелектуальний та професійний рівень шляхом самоосвіти й обміну досвідом. До, ем, матеріали, які ви сьогодні презентували, свідчать про це, як плідно ви працювали над своїми питаннями, над підвищенням якості знань учнів. Я пропоную досвід, який ми з вами сьогодні обговорили, який ми надрукували в журналі «Кредо», видати окремою збіркою з досвіду роботи вчителів початкових класів Макіївської загальноосвітньої школи першого другого ступенів номер тридцять шість. Хто за це? Прошу проголосувати. Одноголосно. Рішення прийнято.